Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Христос Воскрес! Вітаємо вас зі світлим святом Христового Воскресіння. Природа розцвіла, а також розцвітають наші душі. Усім християнам ми бажаємо щастя, добра, злагоди в оселях. Вас вітає програма «Галицька пательня». І традиційно ми з вами у коморі вже напекли пасочок, вже накрасили і нафарбували яєчок, зробили крашанки і писанки. І чекаємо на гостей. І тут господиня згадує, а солодке що буду подавати до столу? Торт «Наполеон» буде в нас неочікувано, незвичний, буквально за 15 хвилин. Тож для цього нам потрібно... Ой, вітання величезні. За допомогу дякую. Це буде як так авансом нашим ручкам. Давайте подивимося, що в нас з продуктів є. Ми купили звичайні печива вушка. У нас є 3 яйця, борошно. Тут у нас заховався цукор, кокосова стружка, якось такого неймовірного, напевно, під коралі я сьогодні її вибирала. Тут в нас є пластівці, масло, трошечки ванільки, молоко. Ну, фрукти подивимося, чи нам знадобляться. Ну що ж, приступаємо. Торт «Наполеон». <laughs> Беремо для початку баняк і вливаємо сюди молоко. Скільки беремо молока, ми обов'язково вам скажемо в нашому рецепті. Тут є рівно пів літра молока. І в пів літра молока ми з вами збиваємо 3 яйця. Це ми зараз з вами займаємося кремом. Збиваємо 3 яйця. До речі, торт «Наполеон» має свою дуже цікаву історію. Невідомо, звідки взялася назва. Хтось говорить, що вона пішла від назви міста Неаполь, тому що розповідають, що найкращі торти Наполеони готуються саме у Італії і саме у цьому місті. Дехто говорить, що на сторіччя перемоги Наполеона... Ні, неправда, на сторіччя перемоги Москви над Наполеоном саме у наших сусідів і придумали цей торт. І найголовніше, що звучало за столом, давайте будемо їсти Наполеона. Хтось каже, що це пішло Від Наполеона III. Хтось говорить, що Наполеон І придумав собі такі солодощі. Ну, не знаю як, але однозначно, що Наполеон – це маса тонесеньких коржів, перемащені солодким кремом. Ми збили яйця вінчиком, і тепер сюди ми з вами додаємо пів склянки цукру. Ми виміряли перед тим, тут є рівно пів склянки. Є пів склянки цукру. І теж це все діло збиваємо. Ручки поки що відпочивають, нам допомога не потрібна, але у вас сьогодні буде дуже і дуже важлива задача прослідкувати на нашій кухні в коморі, щоб лише забулькає цей наш крем, тут же принести його нам для наступних подвигів у приготуванні торту Наполеон. Є. Тепер сюди ми додаємо 6, давайте 5, щоб не був сильно густий, додаємо 5 ложок борошна. <laughs> Почекайте. І також, щоб не було грудочок, збиваємо це все красивенько вінчиком. Є. Тепер зараз грудки, треба їх позбавитися. Грудки жодної в нас вже немає. Ми з вами додаємо сюди трошки, я взяла пачечку, там було 20 грам ванільки, от половинку я сюди додаю, перемішую, і ми відносимо цей крем на кухню у коморі, щоб ви, дорогі наші ручки, прослідкували, як він тільки почне булькати одразу до нас. Що там з нашим кремом? Ай, одну секундочку. Отак от. Ставимо його сюди. Дякую, це ваше. І це ваше. І беремо сюди, кладемо трошечки масла. Ну, це за великий кавальчик. Давайте отак от його обрубаємо. Є в нас крем. Масло вже розтопилося поміж тим всім. Крем в нас має трошечки остигнути, а ваша задача почистити мандаринки. Хай буде поки що дві штучки. Все. Я ж починаю, як так спробую зробити, побавитися у тетріс. І спробувати, як же ж нам будуть ці вуха більш-менш лягати. Тут два склеїлися. Ну, десь отак от приблизно.
Так, бачите, ми будемо формувати з вами перший шар нашого Наполеону. Ну, я думаю, що так буде файно. Файно? Добре. Мандаринки чистимо. Тут в нас більш-менш все файно. І починаємо формувати наш тортик. Дуже занурюючи кожне вушко у крем, який вже вистиг, ми з вами формуємо перший шар. Не шкодуйте крему, побачите, він у нас ще залишиться. Зробимо рівно стільки, щоб вистачило усім відвідувачам комори, усім нашим гостям. І, звичайно ж, усій нашій молодець, усій нашій знімальній групі. Просто все помити перед використанням. Хоча така чистота, як тут, хочу вам сказати, вилизано все було у чистий четвер, прибрано красиво до свят. Комора чекає своїх відвідувачів. Чому ми в таке велике свято вирішили зробити саме Наполеон? Мені чомусь хочеться вірити, що ми з вами Європа. І, як любить говорити у Галицькій пательні Діанка, ми і свою кухню знаємо, і чужої не цураємося. Швиденько кладемо ще декілька шарів. Я би сказала, що це навіть не Наполеон, у нас вийшла якась шапка Мономаха. Десь так приблизно. Але ми зараз його сформуємо, і ви побачите, що цей торт буде мати вигляд неймовірний, смак не менш хороший. Я вже знаю тут прихильників заварного крему. А це є, а це можна облизати. Так, в дитинстві, пам'ятаєте, як ми з вами полюбляли, смачного маленький, як ми полюбляли з вами облизувати ложки, макогони, а також вінчики, причандалі від міксера. Так? Це так було смачно. Тепер беремо нашу кокосову стружку. Дуже легенько. Так от, по краям ми з вами прикрашаємо наш тортик.
По краям. Є. Кокосова стружка є. Ну, так називається по-модному, ми з вами робимо презентацію нашого Наполеону. Хоча презентація, напевно, мала би бути на блюдечку. І найголовніше, щоб всі знали, як вона робиться. Тепер беремо з вами, дивіться, пластівці і пластівцями посипаємо наш тортик. Красиво виходить? Добре. Так, посипаємо наш тортик. Тепер це добра мандаринка. Так. Тепер ми прикрасимо його збоку. Знаєте, в заварний крем дуже полюбляю ще час від часу давати цитрину. Але ось ця от мандаринка якраз і зробить цю саму кислинку у нашого тортика. Так, нашого пляцочка. Ну, пляцком не назвемо, ми ж його не пекли, так? Я ж вам обіцяла, що ми його приготуємо за 15 хвилин, а ми так з вами і зробили. Тут ще трошечки стружки. Робимо ще фруктовий салат? Робимо. Я ріжу ківі і в банячок з під заварного крему. Ківі в нас такі трошки недозрілі, тому також мають кислинку. І це буде дуже смачно з заварним кремом. Це вже ті такі весняні мандарини, хоча я не знаю, які з них літні, які з них весняні. Беремо банан. Швиденько. Скоро вже гості, гості скоро вже. Тут мені постійно розказували, тут є такий черв'ячок, його треба відрізати. Так, беремо на 4 частини банан. Є. І тепер на кубики. А так от. Ківі є. Ківі є. Банан скидаємо сюди. Є у нас там залишки ще заварного крему. Дякую. Ну от дивіться, бачите, отут от легенько так раз, і отут от зняти, і все. Руки. Я розумію, що вже хочеться святкувати всім, але ще трошечки, ще трошечки дозавершити. Крупно ківі. Є. Вислизькують з рук. Є ківі, є банан. Так, тепер увага.
Слухайте, тут таке, що я навіть уже сюди не буду яблука давати. Я сюди додам наших пластівців. Я сюди додам йогурту. Отак все вилью. Таких з бочку штучок красивеньких. Є йогурт, я дякую. Це все ми з вами перемішуємо. Прибираємо на столі, подаємо святкову страву і згадуємо, як все це ми з вами сьогодні готували.
Для приготування Наполеона за 15 хвилин нам потрібно півкіло печива вушка, заварний крем, мандарина та кокосова стружка.
Ми святкуємо, гості на порозі. Торт наш готовий, фруктовий салатик для діток також. З вами була програма «Галицька пательня», яка бажає вам гарного святкування, а вихідних попереду нас дуже і дуже багато. Якщо ви не запам'ятали, як робляться наші надзвичайно легкі і прості страви, заходьте, будь ласка, в наших соціальних мережах на сторінку «Галицька пательня», а також до наших партнерів на сайт Галичина ФМ. Дивіться, готуйте, святкуйте, і буде нам всім файно. Святкуємо, люди, нагодуємо усіх.